Усім привіт! Зараз буду проводити тест на ємність ось такого літіонного акумулятору формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят Samsung двадцять дев'ять Е. Акумулятор вживаний, має такі сліди від точкової зварки, повністю заряджений. Зараз перевіримо його внутрішній опір. двадцять чотири і сім, чотири п'ятнадцять напруга. Тест буду проводити за допомогою ось такого електронного навантаження струмом розряду один ампер до напруги три вольта. Вставляємо наш акумулятор, вмикаємо. Тест на ємність закінчився. Акумулятор віддав дві тисячі чотириста сімдесят три міліампера, рівно дев'ять ватт годин. Ось такий результат. Ціна акумулятора п'ятдесят гривень. Усім дякую за перегляд. На все добре.